Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні одинадцяте березня і по гарячих слідах обговоримо те, що відбулося в Саудівській Аравії. Закінчилася більше ніж восьмигодинна зустріч між українською і американською делегацією. Було представлене спільне комюніке, тобто спільна заява за результатами цієї зустрічі, яку е, обидві сторони оцінили як надзвичайно позитивну. Я е, зацитую деякі ключові моменти е, цього е, спільного звернення і потім, власне, їх обговоримо, прокоментуємо. Отже, було зазначено, що представники обох країн високо оцінили хоробрість українського народу, який захищає свою державу, і погодилися, що саме зараз настав час розпочати процес встановлення тривалого миру. Українська делегація висловила додаткову подяку Дональду Трампу, американському народу, Конгресу Сполучених Штатів Америки за те, що вони уможливили значущий прогрес на шляху до миру. А далі починається найцікавіша така конкретика, навіть з певним натяком на сенсаційність, хоча тут як подивитися. Отже, Україна висловила готовність прийняти пропозицію США, я підкреслюю, що це пропозиція Сполучених Штатів, щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією. Сполучені Штати Америки доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем до досягнення миру. Також Сполучені Штати Америки негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Делегації також обговорили гуманітарні зусилля, повернення полонених, повернення дітей, примусово переміщених росіянами. Також погодилися дві делегації визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме дострокову безпеку України. Сполучені Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії, ну а українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Ну і на сам кінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України і гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Отже, отакі ключові заяви. Вони були підтверджені значною мірою президентом України, який записав своє традиційне звернення і сказав, що Україна спочатку дійсно пропонувала перемир'я е, стосовно е, обстрілу там ракетами, дронами, е, перемир'я на морі, але погодилася, власне, на позицію Сполучених Штатів е, оголосити подібне перемир'я і е, безпосередньо на полі бою, що деякою мірою суперечить попереднім заявам, які робили представники Офісу президента. Можна згадати Подоляка, який бив себе в груди і казав, що Україна ніколи не піде на перемир'я, власне, на полі бою, оскільки це буде шанс для Росії. І Зеленський теж неодноразово наголошував, що такий варіант нас не влаштує, нам треба поетапний підхід, але тут ми бачимо, є певні зміни.
Американці, мабуть, цього почали, і українці погодилися на те, що ми готові і таке перемир'я, в принципі, зробити з продовжуванням його в майбутньому, але якщо на це буде, власне, згода Російської Федерації. Росіяни офіційно поки що не відреагували, але я зазначаю, що відео по гарячим слідам записую, тому, можливо, вже до ранку щось поміняється. Але було кілька заяв від представників так званих депутатів Російської Держдури, які сказали, що для них це погана історія, вони на це не погодяться, Україна, значить, пере, ну, скажімо так, підготується краще, підтягне свіжі сили, і війна потім відновиться з тією ж інтенсивністю, яку, якою вона є станом на сьогодні. Плюс були абсолютно панічні, критичні якісь заяви так званих воєнкорів. Є в них такі блаженні, які там описують все те, що відбувається на війні. От вони пишуть, що це дуже погана історія для Росії, оскільки і дуже вигідна історія для Сполучених Штатів Америки. Ну і є реакція росіян в іншому форматі. От в цей час, коли я записую це відео, вони обстрілюють, зокрема, Одесу. І, на жаль, є висока загроза якихось ракетних ударів вночі, власне, по Україні. Тому дуже уважно прислухайтеся, будь ласка, до сигналів повітряної тривоги і намагайтеся перебувати в безпеці. В принципі, в принципі, зараз достатньо складно сказати, наскільки те, що сьогодні було зроблено і заявлено, буде мати якесь практичне продовження. Я відразу зазначу, що само по собі перемир'я може бути непоганою історією, але за умови, що воно буде дотримуватися двома сторонами. Але нам в цій історії більш важливий є інший момент, інший аспект, чисто політичний. Дивіться, Сполучені Штати і фактично Україна роблять зараз, станом на сьогодні, відповідальними за продовження перемовин в майбутньому виключно Російську Федерацію. Україна зробила крок, крок, якого хотів Трамп. Тут треба сказати, що ми пішли на зустріч з Сполученим Штатам, і ми готові, ну, фактично безумовно оголосити про припинення війни, ну, вогню, точніше, прямо з там ледь не завтрашнього дня. Хоча потім була деталізована заява від представників нашої групи з посиланням на Офіс президента, що на наступний певні технічні групи, які будуть обговорювати умови цього припинення вогню, умови цього перемир'я. Тобто це не швидкий процес, але він може бути вже запущений в практичній складовій. І так виходить, що м'яч, як сказав державний секретар Рубіо, зараз повністю перебуває на боці Російської Федерації. І росіяни опиняються не в дуже приємному становищі, в становищі шпагату. Значить, піти на зустріч, ну, це відмовитися від всіх попередніх публічних заяв, які робив Путін і, власне, його посіпаки. Про те, що вони хочуть не просто перемир'я, вони хочуть відразу якогось миру із виконанням всіх вимог зі сторони Російської Федерації. Якщо Путін не погоджується, друге, друга, скажімо, частина цього шпагату, хто виявляється винним, власне, в продовженні війни? Російська Федерація. Чи є це прямою образою Трампа? Ну, воно так виглядає, тому що Трамп сам поділив, по суті, весь світ на чорне і біле. Він створив оцю таку дихотомію, яка не містить нічого посередині. І росіяни можуть опинитися на чорній стороні, ну, на темній стороні. Вони там перебували з самого початку. Для нас це очевидна історія. Вони агресор, навіть не Путін агресор, Росія агресор, російський народ так званий агресор. І вони, в принципі, відреагуючи негативно на ці пропозиції, в уявленнях вже нової політичної еліти Сполучених Штатів на цю темну сторону перейдуть. Як на це буде реагувати Трамп? Поки що питання відкрите. Тут насправді можуть бути різні там варіанти і якісь різні сценарії. Давайте не будемо забувати, що ті ж росіяни можуть зараз вдатися до затягування ситуації, тобто вони не дадуть якоїсь однозначної відповіді і будуть цю ситуацію максимально тягнути. Як Сполучені Штати, до речі, будуть цю інформацію передавати росіянам? Було зазначено, що за різними каналами, ну, з одного боку, публічно вже оголошення відбулося, але для нас найцікавішим є інший момент. В середу, в четвер планувалося, що до Росії полетить Віткофф, спецпредставник Трампа не лише по Близькому Сходу, а й, власне, по е, взаємовідносинам з Російською Федерацією. Віткоффа не було сьогодні на зустрічі, там був Рубіо і Волц зі сторони американців, з нашої сторони, нагадаю, був Єрмак, Сибіга і, власне, Умєров. Так от, Віткофф, якщо полетить буквально завтра, післязавтра, це буде означати, що він повезе росіянам якісь конкретні пропозиції. І явно це частина пропозицій, про які ми на сьогоднішній день нічого не знаємо. Вони не були озвучені в цьому фінальному комюніке. Це дуже важливе уточнення. Я спеціально про це кажу, щоб ми, знаєте, не впадали в занадто великий якийсь оптимізм і думали, що якось ситуація повністю повернулася на бік України. Це не так. Відбулися певні позитивні зрушення, до речі, очікувані, тому що було очевидно, що після того, що відбулося в овальному кабінеті, після реакції Європи, світу і реакції самих американців, Трампу треба буде дещо перегравати ситуацію, і, по суті, ми сьогодні це побачили. Але точно так же швидко ситуація може помінятися вже завтра, тому що якщо з'являться якісь додаткові умови, про які ми не знаємо, і ці умови, наприклад, не сильно прийнятні будуть для України, або Росія якісь такі умови висуне, можливо, ситуація почне розвертатися в інший бік. Тому нам тут не слід дуже сильно цьому радіти. Ми зробили лише перший крок. Перший крок з політичної точки зору виглядає непогано з точки зору перетягнення Трампа і Сполучених Штатів, власне, на бік України. Не більше і не менше. Поки якогось величезного прориву в даному випадку не відбулося, і ми повинні про це достатньо відверто говорити. Але цей крок нам, ну, як мінімум, дозволяє тепер почекати наступних кроків у відповідь зі сторони Російської Федерації. А в них ці кроки, ну, навряд чи можуть бути якимось там суперприємними. До речі, ще одна цікава інформація, вона офіційно не підтверджена, але про це писали Reuters.
Росіяни попередньо висунули певні умови Сполученим Штатам стосовно України, і там в тому числі була умова про демілітаризацію. Так от Reuters написав, що якраз в цьому питанні Сполучені Штати не тиснули практично на Україну і не вимагали взагалі навіть серйозно ставитися до цієї вимоги. Тобто Сполучені Штати розуміють, що просити або вимагати такі речі від України, ну це абсурд. І це не в інтересах, власне, Сполучених Штатів. Можливо, якісь додаткові ще положення, які там обговорювалися, в найближчий час спливуть. Може бути таке, що росіяни зараз роблять ці вкиди, до цього треба бути готовими, про що вони там конкретно говорили з Трампом, або що їм там американці обіцяли, але не виконали. Може початися така гра. І ми повинні бути свідомі того, що зараз навіть цієї ночі, наступного ранку, ці вкиди вони будуть, ну, достатньо такими активними. Росіянам треба якось вирівняти ситуацію, і робити вони будуть це за допомогою, ну, певної дискредитації, в тому числі американської сторони. Нам, ну, залишається, звичайно, за цим всім спостерігати, ну і сподіватися, що е, ну, не зміниться, власне, позиція Сполучених Штатів. Поки, судячи з заяв, вони задоволені тим, чим вони, що вони досягли, оскільки там Трамп ледь не в кожному реченні згадувався, і Рубіо з Волсем там влаштували черговий сеанс восхваління Трампа, що це тільки він все змінив, він почав ці мирні перемовини, але тепер дійсно м'яч значною мірою перебуває на полі Російської Федерації. Якщо росіяни зроблять те, що вони, як правило, робили, ну тобто відкинуть цю пропозицію, от наступний крок буде вже не за Україною, наступний крок безпосередньо буде за Сполученими Штатами Америки. І може бути така ситуація, що Трампу прийдеться кардинально міняти свої підходи і дійсно повертатися до тієї ідеї, з якої він ішов до влади. А ця ідея, нагадаю, мир через силу. Чи буде це реалізовано відразу, знов-таки далеко не факт. В нього все одно залишається багато опцій з приводу примушення України, власне, до цього миру, але, ну, сьогоднішня історія в деякій мірі продемонструвала, що коли ми узгоджуємо свої позиції з європейцями, коли ми готуємося до подібних перемовин з європейцями, а подивіться відео, яке я записував на каналі, якраз про те, як британці допомагали українцям до зустрічі готуватися, ми маємо дуже непоганий результат. Тож будемо сподіватися, що і надалі така співпраця продовжиться, і ми будемо знати чітко, про що і як говорити зі Сполученими Штатами для того, щоб вони виступали не лише формально на боці України, але й в тому числі за допомогою реальних справ. А реальна справа і реальний наслідок, і ключовий наслідок сьогоднішньої зустрічі – це відновлення обміну розвідданими і відновлення постачання військово-технічної допомоги для України. Сподіваємося, що це не тільки слова, а наші хлопці і дівчата, які захищають нас на фронті, побачать це в реальності, і ця реальність настане, ну, буквально вже з завтрашнього ранку. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!